Чому є атеїсти? Душі атеїстів пекло, чистилище житимуть? Чому є атеїсти? Атеїсти це що? Це ті, що відкидають існування Бога. Це можуть бути різні причини. Людина не хоче вірити, людина не може вірити, їй недостатньо розуму. А ще їм часом здається, що їм забагато розуму, так? що вони такі мудрі, що типа Бог це, так що ви там мені починаєте з тим Богом? Mm -hmm. І тому є атеїсти. Чи вони будуть жити в чистилище? Душа вічна? Душа, яка знайде притулок у Бозі, це та душа, яка йшла до Бога. Атеїсти це ті, які відкидали Бога. Вони не можуть прийти до Бога. А умерти теж не можуть. Тому що душа вічна, і вони будуть подамо сміття ручці там, де збирається непотріб.